Усім привіт! Дісталась на ремонт ось така немаловідома труба білоруського заводу Юкон. Стан її такий досить занедбаний, але суть не в цьому. Ну, особисто мені дана труба не подобається. Якість зображення при стократному збільшенні падає катастрофічно. Причому вихідний зрачок при такій кратності складає усього 1 мм. Ну, думаю, зрозуміло, яка буде яскравість картинки при такій мізерній вихідній площині світла. Ну, та ціна, яку за нього просять 5-7 тисяч, вона явно не варта, максимум тисячу-півтори. Ось, власне, яка з ним проблема. Окуляр тут весь забитий сміттям, явно туди вже лазили, тому що картинка мутна, нечітка. Ну, власне, так все і є. І зараз потрібно розібрати і перечистити окуляр. Зображення тут сильно розмите, тому у мене є підозра, що окуляр зібрано неправильно. Ось цю частину я вже почистив. Далі я розібрав окуляр, і лінзи стояли ось у такій послідовності. Це чиясь недбалість при збірці, одна лінза тупо придавлюється до іншої. І якби прижимну гайку трохи сильніше зажали, то крайній лінзі вже був би гаплик. Ось демонструю, як повинні бути розміщені лінзи окуляра у даній трубі. Ось це є правильна збірка. Все, окуляр перечистив, закручую, і тепер усе зібрано правильно і, як видно, ідеально почищено. Та під час ремонту замітив ще один дефект. Це так звана розколімація. Ось демонструю. Це коли внутрішній світловий канал має таку форму полуовала. І схоже, що ось ці гвинти, якими центрується дзеркало, теж уже крутили. Ну, ось так вдалося виправити.
Труба готова, і зараз спробую трохи через нього познімати на різних кратностях. І так, кратність мінімальна 25х. Збільшуємо кратність до 50. Отака чіткість. Ну, дивитись ще більш-менш можна, без особого дискомфорту. Але вже збільшуючи далі, суттєво падає чіткість, починає проявлятися хроматизм. До речі, можливо, хтось бачив з попередніх відео, коли я знімав через астробінокль Segeta Asterial 100 на 100, то там чіткість була значно краща, аніж у цієї труби. А враховуючи, що діаметри об'єктивів у них однакові. Ну, світлосила тут, кажеться, хороша, але це тільки тому, що камера телефона має більшу світлочутливість, аніж людське око. Ну і далі максимальна кратність, де вже при реальному спостереженні вже ледь можна щось розгледіти. Ну і при цифровому збільшенні уже в 300х, як бачимо, якість зображення падає колосально. А на цьому все. Діліться коментарями, ставимо лайки і традиційно усім пока.